Колись уряд Угорщини і Польщі були у хороших взаємостосунках. Навіть в тому регіоні була створена Вишеградська група. Це таке координаційне об'єднання держав, які інтегруються в Європу, але разом з тим готові захищати власні інтереси. Ну а також просувати демократію і ринок східніше. Колись навіть була ідея, щоб Україну інтегрувати туди, але в 90-х ми повернули не туди. Та разом з тим стосунки були хороші, країни рухалися до свого майбутнього в Європі. Та останнім часом все пішло не так, як хотілося. І пішло не тільки при теперішній владі, тобто при прем'єрі Туску. Пішло ще тоді, коли урядом керували польські консерватори. Що ж таке у взаємостосунках поляків і угорців? Чому вони погіршилися? Як вони зараз погіршилися? Там дуже все цікаво. І загалом, як це буде впливати на регіон, на нас. Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Історія польсько-угорського співробітництва має дуже глибокі історичні корені. Більше про це ви можете дізнатися на нашому телеграм-каналі. У нас є цікавий допис про це. Посилання в описі до цього відео, буде дуже цікаво. Дивіться. Польща і Угорщина є країнами Вишеградської групи. Коли при владі було ПІС, Орбан мав надію створити консервативне або крайньо консервативне об'єднання з поляками, аби протистояти союзу Німеччини та Франції. Орбан уявляв собі союз проти клятого Брюсселя. Він пропонував країнам Вишеградської групи бути таким собі правим осередком, який буде бороти лівізну в Європейському Союзі. Наприклад, саме країни Вишеградської групи були проти масової міграції сирійців і курдів в їх країни. Але всі мрії Орбана зірвала Москва, яка вторглась в Україну. Польща, Чехія, в меншій мірі Словаччина, до того як там прийшов Фіцо, бачили необхідність підтримки України. Угорщина ж була проти. Ну, тут немає нічого дивного, газова масочка дуже до вподоби дотованій Угорщині. Орбан загалом хотів грати і вашим, і нашим, брати дотації в Брюсселі і мати прийнятну ціну на газ і нафту з Московії. Загалом ми гарно жахнули по вентилю до мадярів, і зараз їх дуже сильно бомбить, може, тепер вже і китайцям будуть продаватися з потрохами. Ну, а щодо Орбану, він хоче сидіти на 10 стільцях, максимально вбивати собі бенефіти і, звісно, переобратися в чергове. З Польщею все ж абсолютно інакше, не дивлячись на ці всі істерики з зерном, постійне витягування питання Волині. І ось це все, що часто буває дратує, та вона розуміє, що після України наступною ціллю московитів буде саме Польща. І на відміну від ЗСУ, польська армія не має такого великого досвіду. І загалом в Польщі проблеми з кількістю людей, які готові захищати свою батьківщину у випадку агресії. Тож, що Дуда, що Туск чудово розуміють, що Україні треба допомагати. Це в інтересах Польщі. Як бачимо, поляки, не дивлячись на свій це весь панський гонор, Все-таки вміють прораховувати стратегічні наслідки і бачать свої геополітичні інтереси. Угорці, окрім такого тактичного інтересу, нічого не бачать. Так от, інтереси країн стратегічно розходилися, і ось тут Орбан ляпнув таке, що поляків бомбануло. У суботу Орбан виступав у румунському містечку Беїле-Тушнат, яке на 95% населене секеями, етногрупою угорців. Орбан пропонує вибити автономію румунів, але ті не дурачки і нічого такого робити не будуть. Адже тільки дай їм слабину, вони тебе вже розірвуть на шматки. Вже скоро будуть говорити про те, що треба частину Румунії віддавати до Угорщини. Ми знаємо ми цих Орбанят чудово. Отже, під час розмови Вітюша Орбан заявив, що хоче сказати кілька прямих чесних братніх слів польським братам, які вже достатньо дали нам копняка під зад. Орбан заявив, що поляки зрадники східноєвропейської політики, бо зрадили ідею Вишеградської групи і її боротьби.
Казали, що ти обраний! Що ти навіки переможеш ситхів, а не станеш одним з них!
От пряма цитата Орбана. Після початку війни з'явився інший центр і інша вісь сили. Вісь Берлін-Париж більше не існує, а якщо і існує, то вона стала неактуальною і обхідною. Новий центр сили і вісь тепер виглядає як Лондон, Варшава, Київ, країни Балтії, Скандинавії. Орбан звинувачував, що бач, Польща тепер стала твердиною американців у Європі. До того ж, Вітюша заявив, що вибухи на газогонах Північного потоку терористичним актом, очевидно здійсненим під американським керівництвом. І що тут поганого, що поляки друзі американців, ми не розуміємо. Вітя, напевно, просто ображається, що все-таки Брюссель то трошки попустився з впливом, а піднялися Варшава і Київ, наприклад. Орбан, напевно, ображається, що не він на цьому святі збільшення геополітичних суб'єктів. Колись це справді був тільки Брюссель з Парижем і Берліном, а зараз справді піднялася і Варшава, і Київ, і всі нормально піднімаються, розумієте? А от бидловаті з Московією курять і втрачають можливості. А що ти, Орбан, хотів? Що все буде по-твоєму тільки, так? Чи як ти хотів? Ще Орбан там почав розповідати, що поляки лицемірять, купляють нафту в Московії, а журять угорців. Але чи це насправді так? Останній офіційний контракт був розірваний ще в квітні 23-го року, а далі якихось чітких закупівель не було. Тому Орбан бреше, як мінімум тому, що Угорщина офіційно закуповує нафту в Московії, а Польща ні. А перекриття Україною нафтопроводу «Лукойл» ой як вдарило по Угорщині. Після таких ляпасів публічних поляки мовчати не стали і відповіли. І так добре, ух. Поляки сказали це через свого міністра закордонних справ. Ми не ведемо справи з Москвою, на відміну від прем'єр-міністра Орбана, який знаходиться на маргінесі міжнародного суспільства, як в Європейському Союзі, так і в НАТО. Польща нагадала як і про колишню історичну дружбу між ними і угорцями, але й те, що угорці нині блокують 2 мільярди євро Польщі, які мали бути виділені як компенсація полякам за допомогу Україні. Поляки запропонували угорцям те, що їм слід зробити – вийти з Європейського Союзу і НАТО. Для того, аби не заважати собі створити союз з московитами і іншими авторитарними країнами. Ну, це був потужний удар.
Від поляків по угорцям. Хоча стосунки з 22-го року між Будапештом і Варшавою охолонули, зараз вони перейшли на інший рівень протистояння. Тут слід вважати, що Орбан вважає себе ображеним, адже центром східного флангу ЄС стала Польща, а не Угорщина. Його ідеї про те, що Угорщина має стати, по суті, центром правої Європи, пішла в нікуди. Він певні успіхи отримав від крайньо правих і трампійських кіл Сполучених Штатів Америки, але в Європі таки авторитету ніякого немає. Якби Орбан справді хотів мати авторитет в Європі, він би не займався тим, аби дивитися в очі Путіну і Сі Цзіньпіну і шукати там чогось хорошого. Він би підтримав Україну якнайсерйозніше і тим самим би справді би отримав авторитет. А так він цього не зробив. А Польща зробила. Загалом Орбану зараз не солодко. Там є нормальна опозиція, зокрема Петро Мадяр, який відвідував Україну, є лідером цієї опозиції і вшанував українських героїв. Бажаємо йому справді успіхів і змінити саму Угорщину. А Орбан вже стагнує, його партія покриває злочини і займається корупцією, і угорці все більше це розуміють. Орбан, звісно, може брикатися, брати кредити в КНР, поки не зведе Угорщину в економічну кабалу, але для самої країни це буде лихом. І ми бажаємо всього найкращого полякам ще більше дотиснути угорців і загалом Європейському Союзу. Треба вже робити якісь реформи внутрішні і от таким от шакалам геополітичним давати по руках, ногах, по губах і по чому тільки можна. Не можна поплюжити Європу, яку ми хочемо збудувати і берегти. Сама Угорщина могла б знайти багато друзів в Європі, які б дали їй можливості отримати скраплений газ чи нафтогони, будь ласка, з Польщі, з Румунії, з України в майбутньому. Взагалі не проблема. Он Чехія чудово собі живе, та країна теж не має виходу до моря, але можливості має, отримує ресурси, все добре, розвивається, має сильну позицію по Україні, по Тайваню, от по чому хочеш. Беріть приклад. Ні, не хочете брати приклад. Хочете за халяву, як ви думаєте, за халяву, насправді торгувати суверенними інтересами вільної Європи, хочете за це отримати нафту і газ. То хто вам винен, що вас не люблять і хочуть, аби ви чухнули пошвидше? Ну, по суті, така політика зараз багато створює проблем Європі, але рано чи пізно доведе Угорщину до ручки. І тоді солодко не буде. Угорщина набагато більш залежна від європейських країн, ніж вони від Угорщини. І це чомусь не хоче розуміти Орбан, який дограється. Сподіваємося, угорське суспільство зробить висновки і все виправить. А Європейський Союз, поки там Орбан керує, знайде механізми, аби вже остаточно закрити його ось ці рухи в неправильну сторону. Ну і, звісно, сподіваємося, що Європа вистоїть, зробить свої висновки і допоможе нам захиститися. А далі ми будемо розвиватися і рухатися до прекрасних часів. Всім до зустрічі!